Всім привіт! Ось сьогодні знову я зранку намалювала схемку і хочу, правда, сьогодні була не одна, а три, але з однією хочу з вами поділитися. Використовувати я буду білий, чорний, червоний, помаранчевий, голубий та білі бусинки. Тож попробуємо з вами зробити. Нанизала я таку послідовність бісеринок. Провіряємо. два, чотири, шість голубеньких, два, чотири, шість, сім чорних, два, чотири, шість голубих, два, чотири, п'ять чорних бісеринок. Це ми все протягаємо, відраховуємо ці п'ять чорних і проходимо у першу голубу бісерину. І робимо ось таку невеличку китичку. Ось така маленька китичка в нас. Тепер ми нанизуємо дві голубі, три чорні. Це в нас сьогодні буде намисто по п'ять бісеринок нанизуватися будемо. І відраховуємо п'ять, це два, чотири, п'ять, ці голубі ми залишаємо і проходимо у першу чорну бісерину. Нанизуємо дві помаранчеві, червона і дві помаранчеві. Проходимо у шосту бісеринку, відраховуємо п'ять, залишаємо і проходимо у шосту, це буде у нас чорна. Тепер три чорні, дві голубі. І проходимо також у шосту бісеринку, це буде у нас шоста голуба. І ось перший оборот у нас готовий, після нього ми завжди будемо робити наступний рапорт. Після цього першого обороту. Тепер робимо поворот, нанизуємо п'ять чорних, чотири, п'ять, п'ять чорних і проходимо у третю бісеринку, це буде у нас перша чорна. Тепер нанизуємо дві помаранчеві, три червоні і проходимо у третю бісерину, це буде у нас червона.
Три червоні, дві помаранчеві і проходимо, обертаємо цю дужку так, щоб у нас були тут три чорні, і проходимо у третю чорну. Вона буде біля голубенької. Ось так. Тепер будемо робити велику китичку. Нанизуємо десять чорних бісерин. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Беремо бусину білу і нанизуємо ще сім чорних бісеринок. п'ять, шість, сім. Протягуємо. І тепер від ось цієї зайденої ми рахуємо третю бісеринку і проходимо знизу догори. І ось так підтягаємо гарно, щоб було щільно, щоб бісеринки в нас щільно лягали одна біля одної. І ось така в нас вийшла китичка. Тепер нанизуємо дві помаранчеві, три червоні і проходимо у третю бісерину, це буде у нас перша червона. Тепер нанизуємо п'ять білих, три, чотири, п'ять білих і проходимо у третю червону бісерину. Тепер три червоні, дві помаранчеві і проходимо у третю чорну. Так, у нас хоче вузлик зав'язатися. Щоб вузлики в нас нав'язалися, краще парафінувати або промастити милом, протягнути раз ниточку. Ось так. Тепер ми робимо поворот, нанизуємо одну, одну чорну, одну помаранчеву і три червоні. Ось так. Чорна, помаранчева, три червоні. Проходимо в третю бісерину, це буде у нас перша. Так, я не пропарафінувала, і в мене затягуються вузлики.
Проходимо в третю, це буде перша червона. Тепер беремо п'ять білих і проходимо у третю білу. Знову гарно стягаємо, знову беремо п'ять білих і проходимо у третю червону. Вже коли спішиш, третя червона. Щось у нас сьогодні вузлики в'яжуться. Якщо у вас десь потягнулося, то обов'язково підтягаєте вверх і тоді стягаєте вниз. І тоді у вас все буде в порядку. І тепер будемо робити маленьку китичку. Нанизуємо три червоні і п'ять чорних бісерин. чотири, п'ять. Протягуємо і проходимо ось сюди в першу червону, знизу до гори. І ось утворилася у нас маленька китичка. Тепер ми нанизуємо три червоні, дві білі і проходимо у третю білу. п'ять білих і проходимо у третю білу. Дві білі, три червоні і проходимо у третю червону. Червону. Схемка дуже простенька, ну дуже простенька. Що запам'ятовувати тут майже нічого не треба. Малюнок сам вимальовує, які бісеринки нам потрібно набрати. Одна помаранчева, щось схемки не треба. Дві чорні і дві помаранчеві. І проходимо у третю червону. Три червоні, дві білі і проходимо у третю білу. Дві білі, три червоні і проходимо в третю бісерину, це буде у нас перша червона.
Тепер зробимо з вами велику киточку. Це йде дві помаранчеві і вісім чорних. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім чорних. Бусина тікає від мене. І сім чорних. два, чотири, п'ять, шість, сім. Це ми протягуємо і проходимо біля помаранчевої в останню чорну. Це буде у нас від бусини восьма бісеринка. Но сьогодні я не знаю, що відбувається. У мене за кожним. Так, і гарно стягаємо. Тепер нанизуємо три чорні, дві помаранчеві і проходимо у третю червону. Нанизуємо тепер п'ять червоних, п'ять, і проходимо в третю бісерину, це буде у нас перша червона. Дві помаранчеві, три чорні. І проходимо в третю, це буде перша чорна. І ось ще один оборот у нас готовий. Тепер робимо поворот, нанизуємо дві чорні, три голубі і проходимо у третю чорну. Три чорні, дві помаранчеві і проходимо у третю червону. Дві помаранчеві, три чорні і проходимо в третю бісерину, це буде перша чорна. Ой, зачепилася за бусини. Ось так. Тепер будемо робити маленьку китичку. Це у нас йде три голубі і п'ять, чотири, п'ять чорних. Протягуємо і проходимо у першу голубу, це буде шоста бісеринка. Ось так, гарно стягуємо. Тепер нанизуємо п'ять голубих, п'ять і проходимо у третю чорну. п'ять чорних і проходимо у третю бісерину, перша чорна. п'ять голубих і проходимо у третю голубу. Тепер нанизуємо дві чорні, три голубі і проходимо в третю голубу. Дві голубі, три чорні і проходимо у третю чорну. Якщо ось така, ось так, бачите, потягнула я ниточку, і я верх підтягаю, гарно притримую і тоді стягаю цю ниточку, як я працюю по ходу. Тепер три чорні і дві голубі. Проходимо у третю голубу. Я не розумію, що відбувається, але ось така у мене сьогодні ситуація, мабуть, із-за того, що я трошки спішу. Три чорні, п'ять, так, три голубі, п'ять чорних, протягуємо і робимо маленьку китичку, проходимо першу голубу. Гарно стягаємо, дві голубі, три чорні і проходимо у третю бісерину, це буде перша чорна. І тепер дві помаранчеві, червона, дві помаранчеві і проходимо у третю чорну. Три чорні, дві голубі і проходимо у третю голубу. Ось у нас готовий один рапорт. Після того, як ми з вами зробили перший оборот, ми продовжуємо робити наступний Ось такі фрагменти невеличкі. Робимо таку собі довжину, яка вам необхідна. Якщо вам відеоурок сподобався, обов'язково пишіть коментарі. Ось хочу показати трошки ближче, як виглядає дане намисто. Но буде воно набагато краще виглядати, коли буде вже декілька фрагментів зроблено, тоді вже малюнок краще вималюється. Тож, відтворюйте. О, тут чіткість на краще навело. Обов'язково підтримайте мій канал переглядом реклами на моєму каналі, тому що це є дуже-дуже такий мізерний мій невеличкий заробіток за мої проведені майстер-класи. Адже ви маєте змогу безкоштовно зробити собі авторське моє намисто, і за це хоча б такий невеличкий вклад. Якщо ви не хочете переглядати або працювати за відео, якщо вам потрібна схемка, ви можете її придбати у мене, написавши мені у месенджер. І тоді я вам надішлю схемку, а ви придбаєте її у мене. До нових зустрічей. Пока-пока.